Вітаю всіх, хто зараз на каналі Розділ на ніч. Кожного вечора о 21:30 тут з'являтиметься новий епізод книги, аби ви могли відволіктися перед сном від суєти буденних справ. Слід вернутись тепер до вихідної точки наших міркувань, до того дивного факту, що під сучасну пору так багато говорять про занепад Європи. Дивує вже те, що не чужинці перші завважали цей занепад, а самі європейці. Коли ніхто поза старим континентом не думав про це, деяким людям у Німеччині, Англії і Франції прийшла тривожна думка, чи ми часом не починаємо занепадати? Цю думку підхопила преса, і тепер усі говорять про занепад Європи як про незаперечний факт. Та зупиніть проповідника таких думок і спитайте, на яких конкретних і явних даних він базує свій діагноз. Ви побачите, як він відразу почне розмахувати руками в усі сторони світу типовими жестами потопельника. І дійсно, він не знає, за що вхопитися. Коли хтось хоче окреслити сучасний занепад Європи, то єдина річ, яку видно без глибокого аналізу, це сума господарських труднощів, що стоять перед кожною європейською нацією. Але коли доводиться трохи точніше окреслити характер тих труднощів, виявляється, що ані одна з них поважно не загрожує спроможності творити багатства і що старий континент переживав куди тяжчі кризи такого роду. Хіба німці чи англійці не почувають себе спроможними продукувати тепер більше і краще, ніж будь-коли? А вже ж почувають. І дуже важливо ближче розглянути справжній психологічний стан німців чи англійців з економічного погляду. Дивним є саме те, що їх безперечне духове пригнічення походить не від того, що вони чуються кволими, а навпаки, від того, що, відчуваючи більшу спроможність, вони вдаряються у фатальні бар'єри, які не дають їм здійснити те, що в їхній силі. Цими фатальними бар'єрами сучасного німецького, англійського чи французького господарства є політичні кордони цих країн. Отож справжня трудність корениться не в тих чи інших господарських проблемах, а радше в тому, що форма державного життя, в якій мусять діяти господарські сили, не відповідає їхньому розмірові.
На мою думку, почуття нездатності й безсилля, яке в наші дні безперечно гнітить живучість Європи, виринає з цієї несумірності між величезними спроможностями сучасної Європи і форматом політичної організації, в якій вони мусять здійснюватись. Порив до розв'язання нагальних проблем такий же сильний, як будь-коли, але зараз він ударяється в тісні клітки, які його обмежують, в малі нації, які досі утворювали Європу. Песимізм і пригнічення, яке нині тяжить над душею Європи, нагадує розпач ширококрилого птаха, що б'ється об залізні ґрати своєї клітки. Доказом цього є те, що подібні проблеми знаходимо ми в усіх галузях, які, здавалося б, не мають нічого спільного з економікою. Візьмемо, наприклад, інтелектуальне життя. Кожний справжній інтелектуал в Німеччині, Англії чи Франції відчуває, що він задихається в межах своєї нації. Національна приналежність є для нього лише всебічним обмеженням. Сьогодні німецький професор прекрасно здає собі справу, наскільки нісенітний той стиль продукції, якого вимагає його вужча публіка німецьких професорів, і мріє про ширшу свободу вислову, якою втішається французький письменник чи англійський есеїст. Навпаки, паризький літератор починає розуміти, що вже вичерпались традиції літературного мандаринізму та словесного формалізму, на які засуджує його французьке походження, і він волів би, затримавши кращі вартості цих традицій, збагатити їх деякими позитивними якостями німецького професора. Те саме діється в галузі внутрішньої політики. Ще ніхто вичерпно не проаналізував дивного питання, чому так занепало політичне життя всіх великих держав Європи? Кажуть, що демократичні інституції втратили свій престиж. Але саме це треба вияснити, бо ця втрата престижу досить дивна. Всюди нарікають на парламент, але чомусь у жодній країні не пробують замінити його. І навіть немає ніякого плану, навіть утопічної ідеї нових державних форм, які, принаймні теоретично, видавалися б кращими. Отож, треба ставитися із застереженням до цієї позірної втрати престижу. Проблема не в самих інституціях як знарядді громадського життя, а в цілях, для яких ми вживаємо їх. Бракує програм, що відповідали б життєвому розмахові в душі кожного сучасного європейця.
Тут перед нами оптична ілюзія, яку слід раз назавжди виправити, бо просто огидно постійно слухати безглузді зауваги на тему парламентів. Є цілий ряд слушних заперечень проти традиційної парламентської практики, але, взявши їх одне за одним, бачимо, що жодне з них не приводить до висновку, що парламент треба скасувати. Навпаки, всі прямою і ясною дорогою ведуть до потреби зреформувати його. Але ж не можна сказати нічого кращого про якусь річ, як те, що її треба зреформувати, бо ж це означає, що вона необхідна і здібна до нового життя. Сьогоднішнє авто є вислідом усіх заперечень, що їх висували проти нього в 1910 році. Але загальне розчарування в парламенті не зродилося з таких заперечень. Кажуть, наприклад, що парламент неефективний. На це ми повинні відповісти: неефективний для чого? Бо ефективність даного знаряддя – це його здібність виконати певне завдання. У цьому випадку завдання – розв'язувати громадські проблеми держави. Тож ми вимагаємо, щоб кожний, хто проголошує неефективність парламенту, мав ясне уявлення, як треба розв'язувати сучасні громадські проблеми. Бо коли ніхто не має інших уявлень і навіть теоретично не з'ясовано, що саме треба робити, нема рації закидати парламентаризмові неефективність. Ліпше було б згадати, що ніяка інша інституція в людській історії не витворила потужніших держав, як парламентні держави XIX століття. Це такий очевидний факт, що тільки найбільший дурень може не добачити його. Отож, не сплутуймо можливість і потребу докорінно зреформувати законодавчі збори, щоб зробити їх ще більш ефективними із заявами про їхню непридатність. Розчарування в парламенті не має нічого спільного з його загальновідомими вадами. Воно має інші причини, які зовсім не стосуються самого парламенту як політичного знаряддя. Воно постає з того, що європеєць не знає, для чого уживати його, що він не поважає цілі традиційного громадського життя, словом, не має жодних ілюзій про національну державу, в якій він замкнений, мов в'язень.
Коли трохи ближче приглянутись до цього факту, то можна зауважити, що в більшості країн громадяни не відчувають уже пошани до своєї держави. Тому було б марною річчю вводити конкретні зміни в їхні державні інституції. Справа не в них, а в самій державі, яка стала занадто малою. У своїх господарських, політичних та інтелектуальних проектах європеєць вперше ударяється в межі своєї країни і відчуває, що ці проекти, себто його життєві можливості, його життєвий стиль, несумірні з розміром колективного тіла, в якому він замкнений. І так він відкрив, що бути англійцем, німцем чи французом означає бути провінціалом. Він знайшов, що він тепер є менший, як був раніше, бо раніше англієць, француз чи німець думав, що він – це всесвіт. Це, на мою думку, справжня причина того почуття занепаду, що мучить європейця. Отже, причина чисто внутрішня та ілюзорна, бо враження занепаду виникло саме з того, що зросли його можливості, які вдаряються в рамки старої організації, що вже стала затісною. Щоб показати це на живому прикладі, візьмімо яку-небудь конкретну діяльність, наприклад, виробництво авт. Авто – чисто європейський винахід. Проте у виробництві цього продукту веде перед Америка. Звідси висновок: європейське авто в занепаді. Одначе європейські промисловці і техніки дуже добре знають, що вищість американського продукту походить не від якихось особливих здібностей заморських людей, а просто від того, що американська фабрика без ніяких обмежень пропонує свій виріб 120 мільйонам покупців. Уявімо собі, що перед європейською фабрикою відкрився б ринок, що охоплював би всі європейські держави з їхніми колоніями та протекторатами. Ніхто не сумнівається, що її авто, розраховане на 500 чи 600 мільйонів людей, було б куди краще і дешевше, ніж фабрикат Форда. Майже всі переваги американської техніки є наслідком, а не причиною розміру й однорідності її ринку. Раціоналізація промисловості є автоматичним вислідом її розміру. Отже, справжнє становище Європи виглядає так. Її блискуче й довге минуле привело її до нової життєвої стадії, де всі розміри зросли, але рівночасно її структура, що перетривала це минуле, стала карлуватою і перешкоджає новому розростові.
Європа постала як комплекс малих націй. Ідея нації і національне почуття були її найхарактернішими винаходами. І тепер вона мусить перерости себе. Оце в загальних рисах та величезна драма, що розгортатиметься в майбутні роки. Чи Європа зуміє позбутися пережитків минулого, чи вона назавжди лишиться в їх полоні? Бо вже траплялося в історії, що велика цивілізація гинула лише тому, що не могла замінити своєї традиційної ідеї держави. Де-інде я описав агонію та смерть греко-римського світу і в певних деталях посилаюсь на сказане там. А тепер ми можемо розглянути цю тему під іншим кутом зору. Коли греки і римляни з'являються на арені історії, вони живуть у містах-державах, немов бджоли у вулику. Це явище, яке нам доводиться прийняти як абсолютний факт нерозгаданого походження, явище, з якого ми повинні виходити, як зоолог виходить з голого, нез'ясованого спостереження, що оса живе самотньою й непосидющою мандрівницею, тоді як золота бджола існує тільки в роях, які будують стільники. Правда, археологія дає нам деякі відомості про те, що було на терені Атен і Риму перед тим, як існували ці міста. Але перехід від цієї чисто сільської і неоформленої передісторії до зав'язку міста, цього нового плоду, що виріс на ґрунті обох півостровів, лишається таємницею. Нам навіть не ясний етнічний зв'язок між тими доісторичними народами і цими дивними громадами, які внесли в репертуар людського життя велику новину, спорудивши публічний майдан, а довкруги нього місто, відгороджене муром від дикого поля. Справді, найвлучніша дефініція поняття «урбс» чи «поліс» дуже подібна до жартівливого визначення гармати. Візьміть діру, туго обмотайте дротом, і ось вам гармата. Так само античне місто починається з порожнини, з форуму чи агори. Все інше є лише додатком, щоб закріпити цю порожнину і визначити її межі. Первісний поліс постав не як скупчення житлових будинків, а як місце громадських зборів, простір, призначений для виконування громадських функцій. Місто не постало як хата чи домус для захисту від негоди, для розмноження. Воно призначене було не для особистих та родинних, а для громадських справ. Таким чином, винайдено зовсім новий рід простору, куди новіший, ніж Айнштайнів простір.
Доти був тільки один рід заселеного простору – відкрите поле, в якому жили люди, приймаючи всі наслідки такого існування. Хлібороб ще живе як рослина. Його буття, коли він думає, почуває і бажає, зберігає ту дрімотну апатію, в якій живе рослина. Великі азійські і африканські цивілізації були в цьому розумінні великими антропоморфними рослинними утворами. Але греки й римляни рішають відділитися від поля, від природи, від геоботанічного космосу. Як це можливо? Як може людина покинути природу? Куди вона піде, коли безмежне поле займає всю землю? Дуже просто. Тоді вона відмежовує кусок поля муром, протиставляючи цей замкнений, обмежений простір решті безформного і безмежного простору. Оце і є майдан. Він не є інтер'єром, накритим згори як дім, чи як печери, що існують в природі. Він є попросту чистим запереченням поля. Завдяки мурам, які його огороджують, майдан – це клаптик поля, що обертається спиною до решти, що обходиться без решти і протиставиться їй. Цей бунтарський клаптик поля, що відколовся від безмежного поля і відокремився супроти нього, тим самим перестав бути полем, отже, став новим і зовсім своєрідним простором, де людина звільняється від усякого співжиття з рослиною і звірем, лишає їх назовні і творить окремий, чисто людський світ. Так постає городянський простір. Тому Сократ, великий городянин, квінтесенція міського духу, каже одного дня: «Мене не обходять дерева в полі, мене обходять тільки люди в місті». Що знали про це коли-небудь індуси, перси, китайці чи єгиптяни? До часів Олександра Македонського і Цезаря історія Греції і Риму полягає в безнастанній боротьбі між цими двома просторами, між раціональним містом і рослинним полем, між законодавцем і хліборобом, між Іус і Рус. Не думайте, що ця генеза міста є моєю фантазією, яку можна прийняти тільки як символічний образ. З надзвичайною впертістю мешканці греко-латинського міста хоронять у найглибшому шарі своєї пам'яті спогад про Синой Кісмос.
Нема чого вглиблюватися в тексти, вистачить простого перекладу. Синойкісмос – це угода жити разом, отже, це громадські збори у фізичному й правовому значенні цього слова. Після рослинного розпорошення по широкому полі наступає громадське зосередження в містах. Місто – це наддім, це перевершення дому, тобто гнізда первісних людей. Це більш абстрактний і вищий утвір, ніж родинний ойкос, вогнище. Це рес публіка, політея, що складається не з чоловіків і жінок, а з громадян. Перед людським існуванням відкривається новий вимір, що його не можна звести до первинних, споріднених із тваринним життям. І сюди вкладуть свої найкращі сили ті, що раніше були тільки людьми. Так постає місто вже з самого початку як держава. До певної міри усе середземноморське узбережжя завжди виявляло спонтанний нахил до такого роду держави. В більшій чи меншій мірі це саме явище повторюється в Північній Африці. Карфаген значить місто. Італія не позбулася міських держав аж до 19 століття, а іспанський Левант, коли тільки може, повертається до кантоналізму, що є останнім відгомоном цієї тисячолітньої традиції. Завдяки відносній простоті свого складу, міська держава дозволяє ясно пізнати суть державного принципу. З одного боку, слово «статус», «стан», «держава» вказує на те, що історичні сили досягли стану рівноваги і стабілізації. В цьому сенсі це протилежність історичного руху. Держава – це усталене, оформлене, статичне співжиття. Але за цим характером нерухомості, за цією спокійною та окресленою формою, як за кожною рівновагою, криється динаміка, що витворила і утримує державу. Словом, ця нерухомість прикриває факт, що установлена держава – це лише вислід попередніх змагань і зусиль, спрямованих до її утворення. Оформленій державі передує держава, яка формується, і в цьому полягає принцип руху. Цим я хочу сказати, що держава не є формою суспільства, яку людина дістає в подарунок, а що її треба викувати з важким трудом. Вона не подібна до орди, племені чи інших форм суспільства, заснованих на єдинокровності, що їх створила сама природа без людського зусилля.
Навпаки, держава починається тоді, коли людина прагне вирватися з природньої спільноти, до якої вона належить своєю кров'ю. Замість крови ми могли б згадати будь-яку іншу природну засаду, наприклад, мову. За походженням держава складається із суміші рас і мов. Вона є перевершенням усякої природної спільноти. Вона різнокровна і різномовна. Отже, місто постає із злуки певних племен. Над племінною різнорідністю воно здвигає абстрактну однорідність права. Ясно, що правова єдність не є тим прагненням, що дає поштовх до створення держави. Цей поштовх куди реальніший, ніж усяке право, а саме перспектива більших життєвих завдань, ніж були можливі в маленьких кровних спільнотах. У зародженні кожної держави ми бачимо чи вгадуємо профіль великого підприємця. Коли ми приглянемось до історичного становища, що безпосередньо передує створенню держави, то завжди знайдемо таку картину. Кілька малих спільнот із такою суспільною структурою, що кожна з них може жити окремо своїм замкненим внутрішнім життям. Це вказує на те, що в минулому вони дійсно жили ізольовано, кожна сама собою і для себе, вступаючи лише випадково в контакт із сусідами. Але після цієї фактичної ізоляції наступає період зовнішнього співжиття, передусім у господарській ділянці. Одиниця кожної спільноти вже не живе виключно в своєму власному крузі. Частина її життя зв'язана з одиницями інших спільнот, з якими вона утримує торговельні чи інтелектуальні стосунки. Отже, постає конфлікт між двома родами співжиття – внутрішнім і зовнішнім. Установлена суспільна форма, права, звичаї, релігія сприяє внутрішньому кругові і гальмує зовнішній, ширший і новіший. У такій ситуації державний принцип полягає в прагненні знищити суспільні форми внутрішнього співжиття, замінюючи їх іншою суспільною формою, що відповідає новому, зовнішньому співжиттю. Віднесіть це все до сучасного стану Європи, і абстрактні фрази відразу набудуть чіткості і яскравості. Нова держава може постати лише тоді, коли певний нарід відкине традиційну структуру однієї форми співжиття і видумає другу, доти незнану форму.
Тому це справжня творчість. Держава на початках завжди є плодом вільної уяви. Уява – це визвольна сила, що дана людині. Народ спроможний створити державу лише в міру своєї власної уяви. Ось чому всі народи доходили тільки до певної межі у своєму державному розвитку, а саме до межі, яку природа поклала їхній уяві. Греки й римляни, здібні уявити собі місто, що тріумфує над розпорошеністю поля, зупинились на міських мурах. Були люди, що хотіли вивести античну уяву далі, визволити її від міста, але це було даремне намагання. Обмеженість римської уяви в особі Брута рішила вбити Цезаря, найпліднішу уяву античного світу. Ми, сучасні європейці, повинні пам'ятати цю історію, бо наша власна історія дійшла до того самого розділу.